Трагічна історія загибелі двох жінок та дев'ятирічної дівчинки у Києві біля укриття спонукала владу перевірити доступність сховищ по всій країні. Сьогодні народний депутат України Богдан Кицак разом з депутатами Бердичівської міської ради Анною Левандовською та Денисом Моцним оглянули декілька укриттів у Бердичеві. Почали з житлового будинку.
Ми почали перевіряти, да, укриття. Це перше укриття, яке ми перевірили. Хочу сказати, що це укриття, яке від початку повномасштабного вторгнення я тут також перебувала, і від початку воно було не в такому стані, насправді, воно було в гіршому.
Мешканці будинку самостійно розчистили другий вихід та налагодили роботу вбиральні.
На початку повномасштабного воно було в гіршому стані. Зараз, ну, відносно більш-менш нормально, але хочу сказати, що все рівно, на мій погляд, бажалось би, щоб воно було краще. Тому що у нас світла чомусь немає зараз, хоча я знаю, що воно тут є насправді.
В укритті є вказівники, на яких написано, що воду, сірники та свічки можна взяти на санітарному пункті, але де він знаходиться, незрозуміло. В одному з лікувальних закладів Бердичева сховище знаходиться у напівпідвальному приміщенні, але вікна надійно забиті, тож вберегтися від російських ракет там можна.
Тут, бачите, масивні споруди, от, товщина цих стін, тут зрозуміло, яка вона йде, і по всьому периметру. Постійно відкрита, постійно спуски, всі двері відкриті, персонал, таблички, персонал знає, що робити, плани евакуації на кожному поверсі є, персонал обучений. Кожен раз моніторинг проводиться, буквально кожні дві неділі я проводжу заняття і наголошую на тому, щоб наголошували пацієнтам, що у разі тривоги всі спускаються сюди.
Найкраще облаштовані укриття у навчальних закладах. В одному з садочків Бердичева вихователі робили усе самостійно – шпаклювали, білили, фарбували.
Старалися привести в належний вигляд, щоб воно було комфортно для діток. Ну і з допомогою усіх, усього колективу, управління освіти, міської влади, тому що виділені були кошти і на освітлення, двері поставили вже гарні.
З меблюванням допомагали і батьки, і місцева церква, і управління освіти. Найбільшою проблемою залишається вентиляція. Директорка садочку каже, вона ще працює, але досить стара і потребує заміни.
Нам потрібна вентиляція, і вона така, можна сказати, що вона і в аварійному стані.
Перевірили також укриття в одному з ліцеїв Бердичева. Воно є найбільшим у місті. Там може перебувати близько тисячі людей.
Працювали тут абсолютно всі, і батьки, і працівники закладу, ну, працівники більше, звичайно. Батьки приходили, долучались, тут картини малювали батьки, а вже далі вдосконалювали їх діти.
Усі стіни укриття у малюнках учнів. Тут і традиційна слава Україні, і продукти для військових, і мрії про мирне життя. Сховище відкрите не лише для учнів. Місцеві жителі також ховаються тут під час повітряних тривог, хоча зараз менше людей користуються цією можливістю.
Якщо ми рахували взимку двадцять другого року, у нас тут було до п'ятисот, до шестисот людей укривалось, то вже перед першим вересня Людей взагалі не було.
Все вже перестали.
Перестали приходити.
Серед перевірених сьогодні укриттів найгіршим виявилось у будівлі Укртелекому. Раніше саме до цього сховища були зауваження у прокуратури і відкрите провадження. Суд виніс постанову, згідно з якою власник укриття мав усунути проблеми. Однак наразі суттєвих змін ми не помітили.
Побачила, що там немає ні відповідальної особи, немає ні самих знаків, які би вели тебе і якимось чином ідентифікували, що саме тут це знаходиться укриття. Саме приміщення не підготовлено, немає жодних засобів для того, щоб там перебувати.
Охоронець, який показав нам укриття, сказав, що всі питання ми можемо поставити власнику, але його ми так і не побачили, хоча й чекали деякий час.
Будемо додатково звертатися і до керівництва, не просто для того, щоб його зобов'язати самостійно робити, але війти і в якісь там партнерські відносини для того, щоб дати їм зрозуміти, що ми можемо зі своєї сторони, що може міська влада зробити для того, щоб вирішити цю проблему, а не просто скинути її на голову однієї людини.
Загалом у Бердичеві тридцять дев'ять укриттів.